Він же ж начальник воєнної розвідки, начальник головного управління розвідки Міністерства оборони. Він що, не бачив, як розміновують Південь, Чонгар, екваторія Азовського моря біля Маріуполя, як скорочуються Збройні сили, як заморожуються ракетні програми і інші зброї, як скорочуються Збройні сили, як за мільярди закладаються в асфальт. У мене одне запитання в даній ситуації до Буданова. А є хоч один письмовий рапорт чи письмова довідка, щоб ти поклав на стіл президенту і виступив з запереченням те, що робить Верховний Головнокомандувач? Ти знаєш, ти, шановні співвітчизники, можна бути сміливим в бою, я не раз це писати, но проявити мужність і сказати правду у вічі, що неправильно робиш, критично зауваження вищестоящому начальнику.